Якщо ви канадець, що живе за кордоном або народилися за межами Канади від канадського батька чи матері, це може бути найбільша зміна у сфері громадянства за ціле покоління. Уряд подав законопроект C-3, який скасовує обмеження першого покоління та потенційно автоматично відновлює громадянство тисячам втрачених канадців. Але є умова. Новий критерій суттєвого зв'язку, а саме потрібно доказати 1095 днів фізичної присутності в Канаді батька чи матері канадця до народження або всиновлення дитини. Сьогодні поясню, що це означає, хто підпадає, як працює ретроактивність, що робити вже зараз і яких строків реально чекати. Що змінюється і чому саме зараз? З 2009 року громадянство за походженням обмежувалося лише першим поколінням, народженим за кордоном. Якщо ви самі народилися, то постійно проживаєте поза Канадою та отримали канадське громадянство від ваших батьків, які є канадськими громадянами, то ваші діти, які також народжені вами за кордоном, зазвичай не отримують громадянство автоматично. Так з'явилася категорія втрачених канадців, тобто внуків канадців, які змогли передати канадське громадянство тільки своїм дітям. А вже ці діти більше передати канадське громадянство своїм дітям, тобто третьому поколінню, вже не могли. Яка історія цього законопроекту? У 2023 році суд визнав таку ситуацію обмеженням неконституційних прав і відстрочив дію рішення, щоб парламент вніс зміни. Законопроект C-3 – відповідь уряду. C-3 був винесений на розгляд в червні 2025-го і передбачає скасування ліміту передачі канадського громадянства тільки першому поколінню дітей, народжених поза Канадою, і вводить автоматичне відновлення статусу тим, кого зачепили старі правила, і встановлює нову модель на майбутнє передачі громадянства за наявності суттєвого зв'язку, а саме 1095 днів фізичної присутності батьків дітей в Канаді до народження усиновлення дитини. Два ключові стовпи законопроекту. Перший – ретроактивні виправлення, автоматичне відновлення. Видача канадського громадянства третьому поколінню дітей, народжених за межами Канади. Після ухвалення C-3 автоматично визнає громадянами тих, хто вже мав би на це право, якби не попереднє обмеження. На практиці багатьом втраченим канадцям не доведеться просити дискреційні надання, але документи, що підтверджують особу та походження, все одно необхідні. Дві. Нова модель для майбутніх дітей, народжених за кордоном. Громадянство можна буде передавати далі першого покоління, якщо батько чи мати канадець самі народилися за межами Канади і можуть довести 1095 сукупних днів фізичної присутності в Канаді до народження чи усиновлення їхніх дітей, народжених за межами Канади. Це і є суттєвий зв'язок. Підрахунок кумулятивний, не обов'язково безперервний.
Що враховується в 1095 днів? Сукупні дні фізичної присутності в Канаді до народження чи усиновлення. Не обов'язково безперервно. Важлива загальна сума – 3 роки. Очікуються офіційні інструкції щодо доказів, записи в'їзду та виїзду, договори оренди, податкові документи, листи роботодавця, довідки з навчальних закладів. Якщо ви на межі, якість доказів вирішальна. Починайте збір зараз. Хто отримає вигоду від цих змін в законодавстві? Це буде у п'яти випадках. А саме коли? 1. Канадець, народжений у Канаді, дитина, народжена за кордоном. Ви і раніше могли передавати громадянство автоматично. Це 3 більш суттєвий для інших. 2. Канадець, народжений за кордоном від канадських батьків і такий, що мешкає за межами Канади. Дитина, народжена за кордоном. До С3. Дитина, ймовірно, не була громадянином автоматично. За С3, якщо ухвалять, за наявності 1095 передпологових днів у Канаді, дитина отримує громадянство за походженням. 3. Втрачений канадець, якому раніше відмовили через ліміт. За С3 багатьох автоматично визнають після набуття чинності. Далі заява на сертифікат про громадянство Proof of Citizenship. 4. Усиновлення за кордоном. Механізм охоплює і всиновлення, стежте за фінальним текстом і інструкціями. 5. Прикордонні випадки та дискусії щодо справедливості. Очікується дискусія щодо застосування критерію зв'язку та перехідних строків. Комітети можуть внести уточнення. Стан на сьогодні: C-3 поки що законопроєкт. Поки він не пройде парламент, не отримає королівської згоди і не набуде чинності, діють чинні правила з урахуванням відстроченого судового рішення до кінця 2025 року. Плануйте зараз, дійте після набуття чинності. Що робити вже зараз? А. Якщо ви підпадаєте під ретроактивне автоматичне відновлення, зберіть докази громадянства батьків, дідів та ваші особисті документи і свідоцтва про народження. Готуйтеся подавати на сертифікат громадянства після оголошення дати набуття чинності та інструкцій. Б. Якщо плануєте дитину за кордоном або вона вже народилася, порахуйте свої дні перебування в Канаді до народження усиновлення. Якщо менше 1095, вивчіть альтернативи, наприклад, спонсор на ПМП. Упорядкуйте історію подорожей і проживання, податки, оренда, комунальні, довідки з навчання, роботи. СІ – усиновлення. Збирайте документи щодо усиновлення та днів присутності. Очікуйте офіційних вимог до доказів. Д. Стежте за строками та парламентськими етапами.
Міфи та факти. Міф: громадянство автоматично отримує кожен із канадським предком. Факт: ні. Для майбутніх випадків потрібен батько, мати, громадянин і 1095 днів у Канаді до народження. Для минулих автоматичне визнання стосується тих, хто вже мав би право без старих правил. Міф: зараховуються будь-які короткі візити. Факт: важлива реальна фізична присутність і докази. Міф: закон уже діє. Факт: це пропозиція, що проходить парламент. Чинна система діє до ухвалення C-3. Міф: усі підтримують правило 1095 днів. Факт: тривають дискусії, можливі уточнення під час розгляду в комітетах. Ймовірні строки і на що звертати увагу. Етапи парламенту: комітети, поправки, Сенат. Королівська згода та введення в дію. Впровадження може бути поетапним із формами та стандартами доказів. Інструкції. Очікуються деталізовані правила щодо права, документів і процедур. На завершення хочу сказати, що C-3 може змінити життя сімей, які роками жили у невизначеності, скасувати обмеження першого покоління, повернути статус втраченим канадцям і створити прозорий шлях у 1095 днів для майбутніх дітей, народжених за кордоном. Якщо це відео було для вас цікавим і корисним, підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте лайк і напишіть у коментарях про вашу ситуацію. Потрібна індивідуальна порада? Зв'яжіться з нашою командою. Ми ведемо складні справи щодо громадянства у всьому світі.